Доброго дня, шановні телеглядачі. З вами, як завжди, о цій порі програма «Будні О С Б Б» з Ігорем Мічудою. Сьогодні я її ведучий Петро Будько. В студії у нас гість Макогон Олександра.
Добрий день.
Доброго дня. Голова О С Б Б, такі цікаві назви. Італійський дворик, це по вулиці Волинська дивізія, двадцять три, та О С Б Б Бузковий цвіт, Гайдамацька, одинадцять. Давайте почнемо з того, що в Рівному, мабуть, не кожен будинок може похвалитися такою гарною назвою. Звідки такі назви пішли і цікаво, де коріння береться?
Просто я до роботи відношуся творчо, і мені цікаво називати, щоб потім була якась асоціація. Чому дворик? Щоб це справді була асоціація з О С Б Б. А чому італійський? У мене було, мені сподобався цей будинок, вони дуже такі дружні, хоча там лише три під'їзди, маленький будиночок на дев'ять поверхів, але в них на балкончиках квіти. І у багатьох квіти. І в мене була асоціація з Італією. Я вирішила, що хай це буде тематична назва, і ми потім справді зробимо, що це буде зразковий будинок, і справді це буде асоціація «Маленька Європа в Рівному».
Назва була ініціатива від вас, а мешканці вже підтримали.
Мене підтримали, так.
Я думаю, що вони не прогадали назву однозначно. Розкажіть, будь ласка, ці два будинки, від, я так розумію, їх обслуговував ЖЕК, так?
Так, одне О С Б Б перспективне, ой, одне ЖЕК перспективний, а друге ЖЕК Покровський. Різні ЖЕКи.
Так, і різний, відповідно, технічний вже стан залишили вони після себе.
Ну так. Я була здивована, що на Волинській дивізії будинок справді в хорошому стані.
Розкажіть, будь ласка.
Він, там немає проблем з каналізацією, там були проблеми з дахом, але ми його вирішили, тільки зійшов сніг, тільки стало тепленько, і ми зразу вирішили цю проблему.
Зробили латковий ремонт, так? Де потрібно було.
Ну, частково так, латкове, а частково ми повністю покрили квартири.
Цим будинкам по скільки років?
На Гайдамацькій одинадцять йому вже тридцять сім років. Він справді в зношеному стані, справді в панельному будинку.
Це, це панельний будинок, так?
А на Волинській дивізії йому двадцять сім років, тобто він на десять років молодше за інший будинок, але справді в хорошому стані.
Ну, можливо, крім того, що ЖЕК трохи дивився, та ще й десять років дається в знаки.
Так,
Можливо, мешканці були більш активні, вимагали щось від ЖЕКа.
може.
Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, а ліфти в цих будинках зараз це масова проблема по місті Рівне та по всій Україні термін експлуатації закінчився. Як в цих будинках стан їх?
Там, де старші будинки, там справді реальна проблема, їх треба міняти. І це великі кошти, справді великі кошти, тому що один ліфт – це десь сто тисяч. Навіть якщо місто дає дев'яносто відсотків, а десять відсотків має зібрати громада, це все одно великі гроші, тому що десять тисяч зібрати на один під'їзд, ну, на один під'їзд – це немаленькі кошти. І яка головна проблема? Це ти вкладаєш сто тисяч лише на чотири роки. Через чотири роки ми знову починаємо те саме. Тому моя думка, і я все-таки буду так працювати в своїх будинках, треба зразу робити модернізацію на вісімнадцять років. А вже ж це дорожче, це коштує чотириста двадцять тисяч, мені озвучили ціну. Здається, в чотири рази дорожче, але ти, ти ну, принаймні на великий проміжок часу ти цим не займаєшся взагалі. Зрозумійте, чотири роки, вісімнадцять років – це є велика різниця. І, зрозу... і поки держава дає, поки місто е, дає такі програми десять на дев'яносто, з цим треба обов'язково скористатися.
Більше того, що капремонт під собою має на увазі це заміна тих деталей, які вказані в дефектному акті, які затверджує експертно-технічний центр. При тому, що е, якщо приходить експерт і дивиться на ліфт, він ще там якась деталь, що в нормальному стані, то через півроку, рік вона вже може бути вже непридатна до експлуатації. А відповідно, ніби проведений капремонт, а через якийсь час виникає те і те, і нарікання від мешканців, чому провели ремонт, а ліфт поламається.
У мене зараз така ситуація по Гайдамацькій одинадцять. Того року, коли ще був будинок під обслуговуванням ЖЕКу, там зроблено було на двісті вісім тисяч капітального ремонту чотирьох ліфтів. Вони вже частково не працюють, тобто постійно туди треба визивати аварійку, постійно хтось застріє. І це головна проблема, що, здається, вклали гроші, і не маленькі гроші, а цього недостатньо було.
Можливо, правда в цих словах є.
І знову тепер ми вже не відповідає, за нас не відповідає управління, тепер це наша проблема, і це моя головна біль, можна так сказати, тому що є проблема, її треба вирішувати, і це треба збирати гроші.
А мешканці готові сто тисяч з одного під'їзду здати коштів на цю модернізацію?
Ну, це не сто тисяч, це лише десять тисяч, якщо ми попадаємо в програму.
Ні, ні, а якщо модернізацію робити?
Модернізацію, ну там не треба сто тисяч, там лише сорок тисяч. Розумієте, якщо чотириста двадцять, тоді десять відсотків.
А, так, так, так. Я...
Але не всі готові. Особливо перші, другі, треті, четверті, п'яті взагалі не готові здавати гроші. Останні, вони згідні на все, але ви ж розумієте, вони не можуть заплатити дев'ятий, восьмий поверх за такі, таку ціну.
Хоча співвласниками є і навіть власники квартир на першому поверсі.
Так.
На жаль, так і є. І до свідомості людей, якби ще важко докликатися.
Ну, в нас така проблема, тому що вважають, що то, хто, хто на дев'ятому поверсі, йому не повезло, це, це проблема, дах – це його проблема, а тот, хто на першому поверсі, якщо там проблема з каналізацією, проблема з підвалами, то це його головна біль. Чомусь і ті, хто всередин, всерединці, вони вважають, що в них ні підвалу немає, ні даху немає. А це нечесно.
Золота середина.
Так.
Зрозуміло. Цікавить питання розміру внесків на утримання будинку та прибудинкової території, бо з першого січня піднялася мінімальна зарплата, з першого березня піднялася плата електроенергії, місць загального користування та електроенергії ліфтів. Як справа у вас з цими внесками? Чи ви піднімали внески, чи не піднімали, бо масово зараз піднімають по місту Рівне?
Ми одразу піднімали ще до Нового року, одразу ставили середні ціни. Це два п'ятдесят п'ять, два шістдесят п'ять. Я вважаю, що це цілком нормально, щоб будинок...
Адекватні це.
Так, це не є високі ціни. Але е, в одному із О С Б Б на останніх зборах ми винесли питання про те, щоб ставити чотири дев'яносто, тому що якщо субсидіанти, вони мають право на відшкодування до п'ять гривнів нуль п'ять копійок, то...
Так.
Тобто та верства населення, яка не може більше здавати, ніж інші, вони отримують компенсацію з, з державного бюджету, навіть якщо ти там поставиш десять, ну, принаймні п'ять гривень. В будь-якому випадку вони будуть платити свою, свій обов'язковий внесок, який їм затвердила держава, тому що він визначається від, від доходу сім'ї. Тобто більше п'ятнадцять відсотків сім'я не буде платити ні за газ, ні за світло, ні за опалення, все разом. Тому по самих загальних зборах люди підтримали цю пропозицію, що справді за ці кошти ми можемо багато чого зробити в будинку, особливо опалення, воно найдорожче.
Дуже багато чого.
Ми можемо модернізувати систему опалення, ми можемо поставити циркуляційний насос, ми можемо зробити систему регулювання, тому що, ви зрозумієте, лічильник – це одне, він просто рахує, скільки пройшло води і скільки пройшло гігакалорій. Але воно не дає економію, воно просто вам показує справді, скільки ви споживаєте.
Економію.
А вже енергоефективні заходи можна далі продовжувати. І це один із заходів, це індивідуальний тепловий пункт, який буде вже повністю зроблений.
Тобто, мабуть, хід думок і хід взагалі підняття цих внесків це логічно, тому що справді всі інженерні мережі потребують капітального ремонту в всіх будинках, за яких, яким за тридцять років. Але, знову ж таки, є в Рівному муніципальна програма сталого розвитку. І в цьому році, я так розумію, там буде конкурс по відбору на проекти, бо дуже багато створилося О С Б Б і багато хто хоче отримати ці муніципальні кошти. Ви подавали якісь заяви на муніципальну програму сталого розвитку?
Так, ми подали по всіх О С Б Б програми, по О С Б Б на Гайдамацькій одинадцять ми подали е, проєкт на ремонт, капітальний ремонт даху. Він справді в дуже в жахливому стані. Тобто для мешканців дев'ятого поверху це вже нормально, що в них так само капає дощик, як і на вулиці. Тому цього року ми обов'язково маємо це зробити. Я надіюся, що комісія, яка буде приймати рішення, вона прийме, тому що це справді головне навіть не, не підвали, тому що там нікому нічого не капає.
Дорадчий комітет.
Головне – це дахи, які треба обов'язково робити. І другий проєкт по італійському дворику – це утеплення. Ми все-таки чому саме вирішили найдорожчий брати проєкт? Тому що дах не в норма-, дах в них в нормальному стані, підвал в нормальному стані, але коли було холодно, то подавалося опалення, опалення добре, але люди мерзли, тому що він стоїть на околиці міста і він продувається. Особливо з одної сторони він дуже продувається. Тобто там повністю продувається не з-за того, що там погані вікна, у всіх майже у всіх пластикові вікна, а за того, що є щілини в панелях і ну, просто там немає тепла.
Ти сам по собі залізобетон, він холодний, плюс до того, що роза вітрів,
От і все. Так, ми, ми проводили енергоаудит, проводили зйомку тепловізором, ми побачили, що справді він просто світиться, особливо по швах він просто світиться.
між панелі стики, так само.
Так.
Зрозуміло. Розраховували вартість одного квадратного метру утеплення?
Ой, ну цього року дуже дорого. Того року ми робили, була ціна за квадратний метр чотириста шістдесят одна гривня.
З десяткою піноп...
Е, ні, ми, моя позиція, для мене це важливо, це безпека. Моя позиція, що такі будинки, так само як і школи, чим вони відрізняються від шкіл чи, чи, е, чи лікарень, треба утепляти мінватою. Тому що якщо буде якась пожежа, якщо буде навіть незначна пожежа, люди можуть загинути просто від запаху, від того, від того горіння пінопласту. Навіть якщо він там прогорить, ну, метр, ну два, ви розумієте. Тому, як я кажу, я краще буду спати спокійно, ніж потім, якщо із-за мого рішення хтось загине, я не зможу собі це пробачити. Тому ми робимо там, де вікна, ми обов'язково робимо мінватою повністю, тільки торці будинку ми робимо пінопластом. І ви зрозумієте, дуже важливе, що це є панельні будинки. Вони кріпляться на залізні кріплення, і якщо закривати пінопластом, там буде конденсат, там буде руйнування цих кріплень. І чомусь я не розумію, чому цього не, не береться до уваги. Що якщо це цегляний будинок, так, там можна таке робити.
Але в панельних будинках не можна утепляти взагалі пінопластом.
Ну, по ідеї, робиться проєкт на виконання цих робіт, і технічний нагляд має це все контролювати.
Ну, нас закривають очі, тому що воно так і є.
У нас закривають, мабуть, очі на це все.
Тому що перед тим, як я свій утепляти будинок Грушевського п'ять А, я дуже багато чого перечитала, багато з ким радилась, особливо з дідулею Іваном Семеновичем, який будував, проектував ці будинки. Він пояснив, каже, ти зрозумій, саме головне – це не то, що бетон. Бетон триста років може простояти, а ці кріплення, вони дуже важливі. І якщо вони просто там згниють, то будинок просто розсипеться як картковий будинок. І каже, що потім буде проблема. Зараз утепляють ось так, бездумно, а потім буде проблема. Тому що час, тому що не, не тільки будинок бере ззовні, а будинок ще і віддає тепло.
Ну, правильно.
В будь-якому випадку він віддає тепло. І саме по цих швах, там де кріплення, буде постійно конденсат. І іржа своє діло зробить.
Я більше того, спостерігав, як утеплюють будинки, і кожен виконавець по-своєму це виконує. На стику кожного міжпанельного, на стиках кожного будинку там є такі е, трубочки для відводу конденсату. Одні їх закривають, інші навпаки виводять.
Закривають.
Питаєш в самих будівельників, як правильно, один говорить одну річ, другий іншу. І знайти правильну відповідь я не отримав до цих пір.
Я розбиралась в цій ситуації, чому ці трубочки були, для того, щоб якщо резина, бо там є така прослоєчка між панелями, коли вона замерзає, потім вона розтає, треба, щоб вода виводилась.
Так, так.
Коли ти закриваєш цю, ці шви мінватою чи пінопластом, проблема замерзання пропадає, там нічого не замерзає, тому що точка замерзання, вона всередині утеплювача.
Руси.
Тому я вважаю, що не треба ці трубочки, тому що вони свою функцію, це буде тільки просто точка промерзання ще плюс до того і все.
Зрозуміло. Е, які у вас плани на майбутнє по цим будиночкам?
По цим будиночкам зробити їх охайними дуже важливо. Я вважаю, треба робити сервіс, сервіс для людей, щоб їм було зручно, щоб їм було приємно жити в цих будинках. І особливо мені зараз дуже подобається працювати в програмі О С Б Б онлайн. Чим вона добра, що кожен мешканець може зайти по своєму паролю і побачити рух коштів по рахунку, побачити журнал господарських операцій, побачити навіть, хто заборгував, в якому під'їзді, яка квартира. Тобто все дуже прозоро, немає такого, що ти повинен звітуватися. Я взагалі звітуюся кожен місяць перед мешканцями, куди пішли гроші. А тут взагалі повністю відкритість, тому що люди заход... людина заходить і вона бачить, що справді те, що Олександра Макогон написала, воно справді є, так воно і є дійсно, тому що вся бухгалтерія працює в О С Б Б онлайн. Це хороша програма, дуже зручна для, для голів О С Б Б, і вона зручна для мешканців, тому що там саме можна навіть роздрукувати свою квитанцію, якщо ти або загубив, або ще не прийшла квитанція, і, і можна там і оплатити квартплату, нажавши кнопочку «Оплатити».
Е, Ви по всім будинкам пр- користуєтеся цією програмою, так?
Ну так, для чого видумувати щось, якщо вже є е, щось зроблене і воно зручно.
І воно працює.
Так, і воно працює.
Зрозуміло. Е, й Ви стикнулися з питанням боржників, як ви з ними боретеся? І розкажіть, будь ласка, бо маю також свій досвід, можливо, почую від вас щось нове.
Я вважаю, що саме цим і займається голова правління, що вона працює з людьми. Коли люди відчувають, що їхні кошти йдуть саме на їхній будинок, вони готові платити. А коли, коли було при ЖЕКу, люди не бачили, вони платять, вони не бачать, куди вони, куди йдуть кошти, вони і не хочуть платити. Тобто є верства населення, яка може платити, але не хоче платити, і є верства населення, яка не може платити, але хоче платити, або навпаки. Ті, які не можуть, я з ними працюю, з ними балакаю, що давайте ви будете подавати на субсидію, я хоч якісь буду мати від вас кошти, якщо ви там не можете. Ну, тому що ну, двадцять гривень вже може людина собі виділити. Є такі випадки, що там і вісім п'ятдесят в нього виходить по субсидії. А з тими людьми, які колись не платили ЖЕКу, ти з ними балакаєш, що вони згідні, що так, треба те зробити, в підвалі зробити, що треба і за ліфт платити, і вони платять. Особливо по моєму будинку, ось за січень зі ста сорока квартир не заплатило дев'ять. Я думаю, що це дуже хороший показник, хоча бувають в мене і кращі показники, і три не заплатили. І по цих будинках, тобто, треба одразу привчати людей, не через півроку їх просити, щоб вони платили, а пройшов місяць, пройшов час, там двадцять днів після того місяця, і вже з ним треба балакати, що нам треба гроші.
Нагадувати.
Якщо ми хочемо жити добре, то за це треба, має хтось платити, або ви, або ваш сусід. От і все.
Зрозуміло. Добре, Олександра, дякую вам за візит в нашу студію, за, за е, те, що ви поділилися досвідом е, зі мною, з мешканцями. Е, дуже вам вдячний.
Я вам дякую за запрошення.
Побачимось.
Добре.
Е, Шановні телеглядачі, ви дивилися програму «Будні О С Б Б». Будьте з нами. На все добре. До побачення.